Ми прийшли пощедрувати, щастя зичимо родині, миру неньці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Запрошуємо на сцену молодіжний театр "Край".
На небі зірка ясна засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завитала, Бог в Вифлеємі рождаєсь, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Мир вам, люди, й всі створіння, що чекаєте спасіння, радості сьогодні час, бо Христос іде до вас, той, у кому все створіння. Вмить повстало з небуття, народився в Вифлеємі, як звичайне дитя.
Бог вам в поміч, добрі люди. Будем вас благати, холод і вечір вже на дворі, і жінці час рождати. Будьте милостиві, пане, не відмовте нині. Пустіть нас заночувати у вашій хатині.
Хай вам Бог допоможе. Можна жити, це світло тихо. Я радий, ми дуже раді. Знімай та й повну хату. Лише хліба й пошукайте ще десь наші, щоб був не до зими хліба.
Що ви, пане? Якщо можна, ми у хлів підемо і серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній його приготовив, щоб теплом його зігріли вівці та корови.
Добрий вечір, пастушки, вам Господь зсилає і оніс цю благодатну вас благословляє. Він дозволив перший вам про чудо дізнатись, що Спаситель народився, йдіть йому вклонятись. Радість з неба вам приніс я, народився цар царів, і пречистою дівицю в матір взяти захотів, той, кому ми вірно служимо, хто весь всесвіт сотворив, між людей приходить нині, щоби світ у мирі жив, щоби злагоді і спокої проживали геть усі, ті, що в Львові, на Донбасі, ті, що вдома й вигнанні, Боже милосердний наш, дякуємо тобі невпинно за сповіщену із небес добру новину, що діждалися ми нині, пасучи отару, що народився нам Спаситель, краще нема дару. Поспішімо, любі браття, знайти ту обитель, де в пелюшках спочиває світу сотворитель, щоб доземно поклонитись малому дитяті, тільки що нам ударунки з собою узяти.
Я освічував дорогу до тої стернини, де на сіні у яслах спить Божа дитина. А Господь, наш Вседержитель, вибрав охорону з овець, волів і ослів сину Спаса свого. Бо бажає наш Творець дати для свого сина найцінніше на світі – віру і любов. Ні хороми, ні багатства не потрібні Богу, щоб ці разом поклонилися владиці малому.
Що за гомін там на дворі? Пізня вже година. Не дають царю спочити. Чия втім провина? Хтось захотів головою поплатитись нині за порушений мій спокій у моїй хатині.
Добрий вечір в царстві вашім і радість велика. Породився для спасіння нам новий владика. Вибачайте, що так пізно вас потурбували. Просимо, щоб ви до того шлях ви підказали.
Щиро раді ми гостям, просим заходити і у нашому маєтку трохи погостити. Та дороги вам, на жаль, не можу вказати. Нехай просвітять зорі вас, і нам дайте знати, де у царстві у моєму, у місті, в хатині народилося дитя, і в чиїй родині. Ми всі теж зберемося в нелегку дорогу. Поклін свій віддати усі хочемо Богу.
Дуже вдячні за прийом, та нема спочинку, поки не знайдем ми ту малу дитинку. Бо, здолавши шлях важкий, не можем спинитись. Хочем царю новому до землі вклонитись.
А як ми свої дари і поклін складемо, то на зворотньому шляху знову до вас зайдемо і розкажемо, де знайти володаря світу, щоб поклін свій склали ви і уся ваша свита.
Слуги мої вірні, воїни завзяті, від царя свого наказ прийдіть взяти. Будьте насторожі, пильнуйте уважно, як вертатись будуть пани ці поважні. Випитайте добре в них про тую дитину і знайдіть відразу їхню всю родину. Бо один лиш цар тут і володар краю. Хто з цим сперечається, того я караю.
Де сказ пана,
Зробимо на фермі.
Всі багатства краю, де лиш око кине, все мені належить, бо я цар єдиний, і ніхто не зможе в мене це забрати. Я один над всім цим маю панувати.
О, яке це щастя мати повну владу! І душі всі збирати до свого саду, а дитя рожденне не доживе віку, поки я на світі всім оцім владика.
Не втіш...
Іродом керую, наче ляльку воджу, і до зла щоразу я його приводжу. Заздрість, гнів, захланність сіять від малого, і врожай збираю щедрий від цього.
Не втішайся, сину, не матимеш влади. Його я заберу, й пихатість пропаде, вся твоя, а дитя рожденне буде панувати над світом щоденно.
Ти не можеш нині мені заважати, і дитя не вдасться ніяк врятувати. Світ у тьмі і розрусі, плаче все створіння, людство в моїй владі, не маємо спасіння.
Гріх і справді всюди, в кожному куточку. Та зіткав для світа Бог нову сорочку. Хто лиш забажає її одягнути, того не здолають усі твої пути. Гріх несе розруху, їсть із середини, мене закликає до вас на гостину. Але я приходжу, і життя немає. Я лиш мертву душу з тіла забираю.
Ми з тобою разом працюємо завзято. І навіщо ж ти будеш співпрацю ламати? Ти подумай добре, влада в нас велика. Навіщо нам з тобою небесний владика?
Я прекрасно знаю твої викрутаси, і мене не треба на свій бік стяжати. Вся моя робота Богові служити. Гріх несе розруху, правда буде жити.
Забирайся звідси, сатано, із дому, служи тільки всі Господу одному. Над людством ти не панували, не матимеш змоги ані управляти.
Бог свій люди, правда переможе, і брехня власна землю допоможе. Все Марія Діва, Спасителя світ, на руках колисе, надію і потіху.
Ой, як мило спочива дитятко на сіні, ніби сниться Бог Отець сам своїй дитині, ніби ангели йому пісеньки співають, і народженого Спаса у них прославляють.
Я візьму його на руки і пригорну до серця. Воно в мене від радості так шалено б'ється, бо не може осягнути це велике чудо, що Творець усемогутній спить на моїх грудях.
О, Марія, подивися, дитятко проснулось, і ласкаво, і привітно до нас посміхнулось. Стихли воли, стихли вівці, клякнули, схилились, немов перед дитиною вони поклонились.
Слава Богу, що на небі, Спасителю слава, що прийшов до нас на землю для нашого блага, щоб спасти усе створіння із гріха і тління, і принести всім надію на рай і воскресіння.
Ми зі сходу далеко йшли до вас завзято, щоб владики рожденого могли привітати і вклонитися царю світу, і дари принести, ладан миро і золото від усього серця.
Просим тебе, милосердний Господи Владико, що зійшов на грішну землю у людському лику, навчи нас всіх цінувати створене тобою, і любити, і прощати з добром і любов'ю.
Уже щасливі, що вклонились царю дитятку нині. Зберемося у путь дорогу на свою батьківщину. І по дорозі прославляємо дитя благословенне і скажемо Іроду, нехай йому складе поклін доземний.
Царі владики, ви зі сходу йшли шляхом важким, але до Ірода ми злого не завертайте в дім, нехай зоря оця різдвяна покаже вам легкий путь, та основне, з дороги правди лиш не звернуть.
Піду я з вами, добрі люди, хай буде ясний шлях, а вся кожна надія і віра у очах, у те, що в яслах на сіні лежить Господь Спаситель, і нас усіх всемилостивий прийшов ласкаво.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи Господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Такий прекрасний колектив «Театр Край», наш театр «Край» Золочівський. Але я мушу озвучити, що цей прекрасний, в цей театр відвідують більшість учасників, а саме я можу сказати, що це всі дванадцять учасників із дитячого будинку сімейного типу сім'ї Анісімових. Давайте поаплодуйте їм особливо, адже цей колектив, тут є дванадцять учасників, бо більшість, скільки учасників всього колективу сьогодні на сцені? п'ятнадцять, але дванадцять, дванадцять учасників – це сім'я Анісімових. Вони заслуговують особливої уваги, адже вони брали участь у е, ході трьох царів і також демонстрували вертепне дійство на площі перед міською радою. А сьогодні тут у нас, тому маю таку приємність вручити вам подяку від міського голови Золочівської міської ради Ігоря Михайловича Гриньківа за збереження та популяризацію українських звичаїв і традицій та участь у огляді вертепів на небі «Зірка ясна засяла», а також солодощі для учасників театру «Край».